Бокс. Праву сторону.
Молодець,
Через руку справа.
На вулиці
Завертаємо плечо.
Стоїть, стоїть, раз нічого не
Завертаємо плечо.
Отак от я я
Три прямих. Сразу три прямих. Діма, три прямих сразу.
Саша знімеш?
Час! Так, як зараз вони міняють? Ти хочеш сорок п'ять секунд.
Атакуй його, атакуй, він ж дає роботу. Давай, ти бачиш, що дає роботу.
Давай.
Саша, давай, давай, давай. Руки тримай, Саша. Пацанами працює. Молодец. Давай, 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 працювати. Вот так, быстрее, Саша.
Юрка, дай чотири прямих. Да.
Руки тримай. Молодец, молодец.
Лівий прямий, правий боковий.
Молодец.
Молодець.
Помінялись? Ні, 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 ти відпочиваєш.
Бачиш,
Завертаємо, завертаємо кулачок, завертаємо.
Все, більше нічого не треба.
Кидай передню, быстро кидай передню. Кидай передню, не збивай, кидай назустріч. Діма, працювати, Діма. Добавив.
Поїхали.
Хорошо.
Хорошо, і в сторону, не по прямій, в сторону, чого ж ти по прямій йдеш? І в сторону, закрути, закрути. Опа.
Стоп, не крутитись.
Давай, давай, хорошо, хорошо, давай, тримай, тримай.
Бокс!
Давай, давай, давай. Ну, працюй передній.
Руки болтають.
Давай. І перевів на голову, що ж ти?
Працюй, Вова, ти
Кидай передню, кидай.
Включай ідею.
Давай, давай, давай. Сам, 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 сам. Дергай, дергай. Право животик. Хорошо, хорошо, хорошо. И до него, вот, и хорошо, и
Дай перчатку.
давай, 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 Дима, давай. Ручки тримай, тримай, підходь, давай, давай.
Дальше.
І тут.
Дальше з прямим.
Час!
Дивись, ти з прямим далеко.
Тазом працюєш. Давай, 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 давай.
Далеко. З уклоном ти змітаєш. О, уклон. Да. Бий, бий. Да.
Чистый.
Да.
Дергай, дергай, так.
Сюди не заходь, тому що тут тобі
Корпуса добавляй, Саш.
Да. Давай.
І через руку праву, Саш.
Да, є.
Зміна. Помінялися.
Включай в живіт, перевай ногу.
Двоє двоє на Глебу, двоє на Глебі. Поміняє.
Проходь, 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 давай. Завертаємо перчатку.
Всі є. О, поїхали, п'ять хвилин.
Я її нема.
Я, я не знаю. Є, давай, я вже пацани чекаю. П'ять хвилин время, п'ять хвилин.
Час. А йому і так.
За ногу заходять.
Молодец.
Проспав, Матвій, замітив, що ти проспав.
Передню, передню.
Він скинув.
Ну, ноги, держи ноги, Матвій.
Ні, ну наважились, то
Близько не підходь, дистанція.
Ні, ну виходить, я на увазі, що надо
Дерни, дерни.
Андрій, підійди ближче, всередині дистанції.
Да, да, да.
Що? Во, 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 во.
Зустрічай. Без уклонів, зустрічай.
Во, і в сторону, Матвій, зміщайся, не лишайся.
Підніми руки, не заслоняй, пішов. Уже зустрічай.
Ліву збивай. Ну дерни, дерни, витягни і атакуй.
Таким быстрее.
Локи доворачивай.
Вот так крути. Алло, Вася.
Ну, а печень де? Все, і в сторону змістився, в ліву і по печені, Матвій.
Молодец. И выйди сразу, сразу закрути. Вот так, крути, крути. Як пробив, сразу вот так, молодец.
Давай, давай. Підійшов, пробив, Андрій.
Двойку давай.
Ну, давай, що ти стоїш, Матвій, працюй.
Вадим, не застаюйся.
Ну, що ти назад пішов? Ну, Матвій, йо.
Не толкати.
Дай, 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 може.
А я ж трошки не... Стоп! Пас за головою, ти толкаєш.
Так, два, лівим боковим закінчуй, лівим боковим закінчуй.
Бокс!
Зустрічай справа, прямий.
Акуратно головою.
А не надо уклоняться, не надо. Не вали.
Передню, передню.
Більше ударів. Ну що зупинився, опять?
Андрей, давай, давай, давай.
Вот так, молодец. Все, вот так, молодец. Вот красавец. Опять двоечка, опять двоечка.
Час! Стоп, стоп. Почиваємо.
Вы двое отдыхайте, а пацаны.
Ти сюди.
Хвилина роботи.
Да, да, передній, постійно, постійно на ньому, не давай пространство.
Ну, а ще, а ще шаг зроби ножку.
І справа.
І лівим закінчи, змістися вліво.
Хорошо, завертай кулачок.
Рустам, бий мішок, Рустам!
Що? Що ти до нього, до нього не відходь.
Далі, далі, не давай пространства.
Не треба уклонятися. Без уклону.
Добре.
Лівим боковим закінчи.
Добре, не давай йому дистанцію, твоя дистанція.
Все, і зміщайся.
Да, да, далі бити. Голову нижче, Андрій, голову.
Не уклоняйся, пригай.
Бити, бити, бити.
Перерубуй, Матвій!
Ще, ще за ним.
Перерубуй!
Дьорни.
Давай, бий мішок.
Бий, бий, бий. До нього.
Ще, ще, ще. Не лети.
Все, уходь з канатів, Матвій, уходь.
Дьорни.
Право прямий.
Дьорни, він тягне тебе на себе, не кидайся.
Праву рукою тримай.
Ще тут працюй.
До нього.
Качай, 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 качай.
В сторону, і в сторону.
Да, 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 дьорни. От хорошо правий.
Перекрив, сказав.
Хороший правий, ще.
Не тримати.
Далі, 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 Андрій, правий повтори.
Локті прижми.
Час! Почиваємо. Хто ти казав, що є два.
Давай, я шлема тільки що. Шлема.
Ручки.
Час! Хвилина роботи.
Матвій, сражайся.
Акуратно головою.
Так, не спіши.
Ну, ти трохи валиш, завалюєшся вперед головою.
Владик, зірвися ще раз кажу, Владик.
Не лети головою.
Влад, зірвися.
Давай, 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 підійшов, пробив.
Молодець.
Тянув, бий,
Матвійку,
Вище руки,
правий.
сражайся
Бий
вище руки.
чуть-чуть.
правий прямий, не стянув.
Молодець.
Останній раунд.
Давай, справа.
Раз, два, Матвій. Два, двоє.
Шаг назад і пробив.
Молодець, Аким.
Давай.
До нього зразу, зразу бий.
В сторону.
Влад, Влад, ноги, Влад, ноги.
В ліву сторону рухай. Ваша лівша.
Вот так, молодець, Владик. Вот, да, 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 да. І і не розумний.
Давай, начинай. Права, ліва, права, Матвій. Права, ліва, права.
Давай, раз, два. Зразу, зразу. Вот так.
Прижми локоть правий, Матвій.
Вот, да, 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 молодець.
Правий, лівий, правий.
Вот, вот молодець, вот. Вихід два, вихід два.
Вот, все, все, повтори зараз. Правий, лівий, правий.
Вихід два. Закрути, закрути. Вот так, да, да, да.
Та треба доставай.
Оттолкнув і б'є.
Час!
Время.
Потиснули руки.
Пожали руку. Дайте.
Давай, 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 давай.
Швидше вертай руку. Швидше.
Кидай, кидай передній, Слободян, кидай. Во! Отак пробивай, зустріч.
Лаю тоже. Лаю, хорошо.
Міна. Потім хвилину відпочивай. Так, двоєчку так. Вище руки. Кидай ліву, кидай ліву, доставай, доставай. І відтяни трошки, рухайся. Відходь, відходь в сторону, в сторону, в сторону рухайся. В сторону, в сторону швидше, не стій на місці. Во, вийшов і кидай удар. Давай, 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 віддавати треба, віддавати. Час. Почуваємо.
Руки не розставляй. Право через руку быстрее.
Давай, давай, Слободян, віддавай, віддавай.
Через руку справа.
Вдарив лівий і добав справа.
Ну йди без удару, чого ти йдеш без удару?
Він тебе вб'є.
З ударом ти будеш бой.
А ти стаєш, а ти зразу там, там віддав, а там тебе вдарив. Ручки, Слободян, давай, віддавай справа, Слободян. Давай, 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 віддавай справа.
Та розкачай, дьорни, ти йдеш прямолінійно на удар. Розкачай його. Ліва, права.
Справа бий. Давай, давай, сам працюй, Слободян. Зміна. Все нормально? Все нормально? Ну то чого ти не боксуєш? Болить нога? А? Що, що з нею? Сильно?
Отак.
Пробоксувати зможеш?
Можеш.
Тоді давай зразу. тридцять секунд ще побоксируєш? А? Чи болить сильно? Що? Ну тут віддати треба. Віддавай, віддавай, рухайся в сторону. Виходь, виходь, виходь звідти.
Хорошо, Артем, молодець, быстріше бий.
Виходь, виходь, вот тут, вот, сам бий, да, сам працюй. І віддай.
Давай, да, молодець. Ну не ступорись, не роби паузу.
Час. Секунд. Час. Давай, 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 Слободян. Вже втикай ліву, вже втикай. Мало часу, Слободян. Сам бий. Не стій, сам бий. Дьорни, а тоді вдар.
Не біжи на нього прямолінійно, розкачай. З уклонами, з нирками.
І віддавай зразу, Слободян. Давай, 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 давай.
Справа бий. Ще справа бий. Ще швидше. Швидше руки кидай. І правий зразу.
Зміна. Все, красавчик, виходь. Давай на мішочок. Хто виходить з рингу, стає на мішки, пацани. Хто з рингу виходить, стає ще на декілька раундів на мішок. Ще. Все. Будь ласка, там м'ясо виходить, хай вони там передягнуться там. Там ще нема де працювати. Давай, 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 давай.
Секунд, бий сам. Давай, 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 впевненіше. Вот, і віддавай, отут ще. Віддавай. Час! Потиснули руки.